Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, і <laughs> я хотіла відпочити на вихідних від в'язальних справ, трішки зайнятися собою, але моя старша донечка попросила, що їй потрібен ось такий от снуд чи маніжка, називайте як хочете, куточком. Я вже вам його показувала колись. Справа в тім, що в неї пальто із хутряний такий комірець, дуже величезний. Але зараз потепліло на вулиці, і коли вона знімає цей комір, то шия відкрита, і їй потрібна якась така річ, яка б зігрівала шию і трошечки б, так як там є виріз, і трохи якось прикривала той виріз. І так як я буду в понеділок відправляти їй посилочку, то я хочу швидесенько за вихідні зв'язати таку маніжку їй і, звичайно, що в понеділок її відправити. Звичайно, я буду в'язати більших розмірів, ніж ця, хоча ця і на мій обхват голови дуже добре до моєї шиї, але донечка в мене крупніша, ніж я, тому буду в'язати на більший розмір. Пряжу я візьму ось цю альпаку з мериносиком. Вже не раз вам її показувала і показувала, тут ставлю фото, що я в'язала пов'язку і мітенки. Тепер буде вже комплект, буде ще і снуд такого кольору. Пальто в неї таке сіре з чорним, так що, я думаю, непогано підійде. Ось так. І ще, звичайно, знаєте, вже раз я взялася в'язати на вихідні, то було б зовсім непогано завершити ще невеличкі процеси. Зв'язалася в мене і друга рукавичка для Марусі. Тому <laughs> мені тут залишилося дов'язати пальчики, заховати ниточки і вже можна носити, хоча зараз Маруся приміряє, то кричить, вони дуже гарячі, вони дуже теплі. Зараз в нас така гарна погода, майже весна, плюсова температура, так що я їх якось не поспішала в'язати, але все ж таки вже б хотілося тут зовсім мало такі дрібнички завершити. Ну і, звичайно, в минулому влозі я вам показувала, що В мене тут пів шкарпетки є, дов'язати вже цю шкарпетку, щоб вже була пара. Бачите, якось на цьому тижні в мене не вийшло жодної пари шкарпеток, тож вже хотілося б, щоб хоч одна пара була, дов'язати. Ну, але це не в першу чергу. Це, надіюсь, буде на це час. А в першу чергу мені треба швидесенько взятися за цей снудик і <clears throat> пов'язати його. Отже, побажайте мені успіху, щоб я все встигла, бо, в принципі, тут небагато в'язати, але щось я запанікувала, якщо чесно, не знаю, так переживаю. Раптом не встигну, я б ще хотіла б його встигнути і випрати. Ну, я думаю, що я повинна встигнути. Отже, побажайте мені удачі, і я пішла працювати. Дівчатка, ви знаєте, вже вечір, і що ви думаєте? Я так активно цілий день в'язала? Ні. <laughs> Я ще й не дібралася до в'язання. Ось поки що в мене тут виходить. Паралельно почала знімати майстер-клас. Надіюсь, я його зніму, тому що світло то вимикають. І <laughs> якщо світла не буде, я все одно буду продовжувати в'язати, але ж для майстер-класу я ж не буду показувати відео під своїм фонариком. І от я тепер дуже переживаю, щоб я могла зняти майстер-клас, тому що зв'язати мені точно треба швидко. Мабуть, завтра я точно покину всі справи, тому що в мене був сьогодні, ну, дуже насичений день. І все-таки буду в'язати, тому що я донечці сказала, що кажу, може, я не встигну до понеділка. <laughs> Вона мені сказала, я нічого не знаю, в мене мерзне шия. Так що в мене є ще дві ночі. <laughs> Так що можна пов'язати вночі, хоча це я тільки кажу, вночі я не дуже в'яжу. Я точно засну, дівчата, ви такі. А, і до речі, все-таки в'яжу в дві ниточки, хотіла в три, дуже таке, знаєте, плотне виходить полотно і якесь таке забите. Ну, тим паче ця ниточка дуже класно розкривається після прання, тому вирішила ні, в дві ниточки. Дівчата, поки в мене зараз буде кофі-брейк, то вирішила вам трішечки щось підключитись, показати. Мені сьогодні прийшла просто шикарнюча посилка, величезна. Це прийшла пряжа від Наталі із Швеції. А ви, мабуть, швидше побачите розпаковку, ніж мій влог. Ну, але все одно я і в цьому відео хочу вам сказати, Наталі сказати величезне дякую, що підтримуєте нашу країну. Вона мені прислала пряжу на благодійні проекти, тому що вона бачить, що я багато в'яжу на благодійність. І вона вирішила, що мені ж треба з чогось в'язати, і прислала пряжу.
Ось така от гарна листівочка, весняна. Ви знаєте, у нас вчора було таке сонечко, так тепло, приємно. Сьогодні я бачу, що на градуснику плюс 4, але такі відчуття неприємні. Просто, знаєте, таке на вулиці, ніби тебе холод пробирає до самих кісточок. Ну, просто якось дуже сиро, і тому за рахунок цього холодно. Прислала мені Наталя ось такі шикарні цукерочки, каву. Це я просто задоволена, що вона прислала каву і прислала, я так розумію, я не буду розпаковувати, це я відішлю в посилочці своїй донечці, нехай і вона порадіє, спробує таку смакоту. Як я зрозуміла, це цукерки, але там всередині м'ятна начинка. Ну, щось таке, чесно, я ж не знаю, але настільки я тут змогла щось зрозуміти. Я думаю, що вони дуже смачні. Ну, я думаю, це точно цукерки. Не знаю, дівчата, що тут. Ну, але мені Сашуня, звичайно, розповість. І, дівчатка, ну як же тут можна стриматися, як там купа краси, купа дуже гарних ниточок. І я хочу вас запитати, чи хтось в'язав колготки? Як це буде на українській мові? Забула. Колготки. Угу. Панчохи, ні. Ну, все, мої любі, я надіюся, ви мене зрозумієте. Я намагаюся, дуже сильно намагаюся розмовляти на українській і казати правильні українські слова, але, ну, ви ж знаєте, що не все відразу. Дуже я сильно намагаюся, але ну не знаю, не вмію я так гарно розмовляти, не знаю я перекладу всіх слів. На жаль, звичайно, на жаль. Але я буду вчитися, бо дуже цього хочеться. Отже, я скажу так, колготки дитячі, дівчатка, порадьте, чи хтось в'язав, як вони взагалі, і скільки пряжі приблизно хоча б потрібно, ну, хоча б для дівчинки на рік. Тому що я навіть приблизно не розумію. Хоча, мені здається, оцих двох моточків мені вистачить. Тут 100 грамів. Якщо порахувати, що, наприклад, це такі маленькі ніжки і Ну, якщо взяти дві жіночі шкарпетки, на яких іде 60 грамів, і до них трішки <laughs> там додати і ще дов'язати, я думаю, мені навіть на дівчинку на рік вистачить, але все одно раптом ви в'язали і знаєте, і можете мені вже точно відповісти. Хочу вас запитати, тому що поки я розпаковувала посилочку, знімала відео, в мене виникла така от ідея, що це було б дуже класно. Це такі практичні були б колготки. Так, я зараз піду гляну в перекладачу, мені цікаво. Так, оце позорище. Дівчата, я ж не витримала і заглянула. Все-таки дивіться, колготки на українській мові так же само звучать. Бачите, колготки. Отже, в українській мові є таке слово. Фух, аж легше стало. А то, думаю, ну, носки — це шкарпетки, а <laughs> як же ж ці колготки перекладаються? Так, ну не зовсім я безнадійна в українській мові, слава Богу. От що вияснила, дівчатка, хочу, ви зрозуміли моє прохання. Хто в'язав дитячі колготочки, будь ласочка, мені дайте якісь поради. Ну що ж, мої хороші, я побігла насолоджуватися смачною кавою. Дівчатка, доброго ранку. Сьогодні вже неділя. Я збігала в магазин. Ну, не збігала, а так, повзала. Не знаю, проснулася сьогодні, відчуваю я страшне, яка хвора. Я не знаю, я 2 роки не хворіла взагалі. Скрізь був такий ажіотаж, всі хворіли, всі кругом кричали ковід. Ми не хворіли абсолютно. І тепер я в повному шоці. Ми в цьому році просто не викисаємо. Я не знаю, як я ці майстер-класи буду знімати з таким голосом. Зараз вам покажу, що я нав'язала вчора. Абсолютно нічого. Так що сьогодні буду їсти вітаміни і в'язати, і намагатися лікуватись. Так, ось що в мене. <clears throat> Всього лиш я дов'язала до кінця горловинки. Ось так хочу, щоб це заверталося. Думаю, більше не треба. <clears throat> Взагалі, сьогодні краще приміряю. І мені вже далі треба знімати майстер-клас, але для цього треба попити чайку, привести якось трошки голос в порядок. І вже потім, думаю, ввечері не буду підключатися, там знімати. І пов'язала звідси трішечки шкарпетку. Так що ось якось так, ну, просувань взагалі абсолютно ніяких. Ну, думаю, що сьогодні я вже кину всі справи, що я хотіла робити, нічого не буду, буду в'язати активно.
Так, ну що ж, дівчатка, хто молодець? Мабуть, я молодець. <laughs> Я навіть відзняла майстер-клас. Я надіюсь, що я його змонтую. Якщо я його змонтую, то ви скоро побачите його на каналі. Зв'язала я своїй донечці снудик, завтра він поїде в посилочці. І ви знаєте, мені дуже б хотілося б його випрати сьогодні. Але я дуже боюся, ну, тому що він такий, ну, звичайно, що такий негарний, корявенький. Але я знаю, що це пряжа з альпака з мериносиком, і вона, ну, вже не перший раз використовую цю ниточку, ви в мене вже її бачили. І я знаю, що вона розкриється, розпушиться. Так, зараз вона виглядає якось, ну, не дуже. Відв'язала я тут горловинку повище, щоб можна було загортати як зручно. Ну, в принципі, роботою я задоволена, але єдине, що я дуже хочу його випрати, але я боюсь, що якщо він за ніч цей снуд не висохне, і я ж не знаю, скільки по Новій пошті ця посилка йтиме, і, звичайно, я мокрий снуд в посилку не покладу. А вона сказала, що їй дуже-дуже <coughs> дуже він зараз потрібен. Не знаю, я ще подумаю, але ризикувати б не хотілося, щоб не покласти мокрий снуд потім дитині. Так, роботою я задоволена. Єдине, що, ну, вигляд, ну, після прання буде класно. В мене ще не такий пізній вечір. Я думаю, я ще дов'яжу шкарпетку, я дуже на це надіюся. І якщо я її дов'яжу, то, звичайно, покажу вам вранці. Ви знаєте, ще не зважила, не знаю вагу цього снудика. Треба ж зважити, записати. Так, дівчата, мене порадувала моя Марусічка. Вона вирішила, що вона буде носити цю жилетку. І коли вона її одягнула, вона навіть сказала, що вона не проти, щоб мамочка її пофотографувала. Боже, яка я була рада, дівчата, я довго не думала. Я просто схопила телефон <laughs> і на швидкоруч давай її фотографувати. Я вставлю, звичайно, вам тут фото, як жилетка виглядає на Марусі. Нагадаю, це я в'язала із пряжі «Сіверяночка», не з тієї, що мериноса, з тієї, що вовна, вона трішечки товща. В'язалася на спицях номер 4, і дивіться, як же тут класно розкрилися петлі, вони такі, пряжа розбухла-розбухла, і прала я в пральній машині, я вам розповідала, що я дістала просто м'якусіньке кошенятко.
І на фото ви, звичайно, вже оціните і побачите, як ця жилетка сидить на Машуні. Я задоволена, тут нічого, росток вив'язаний правильно, все добре, нічого тут не збирається в якісь там лишні складки чи ще щось. Росточок є, все є, все розраховано добре. І мамочка задоволена, так що, мабуть, в кінці відео вставлю фото, і ви їх подивитеся. А в мене, дівчатка, сьогодні неділя, і в мене ще є одна процедура, яку я проводжу вже два рази в тиждень. Трішечки покажу вам знову своєї Mary Kay, своєї косметики. Це система для ретинізації шкіри. Звичайно, я тут вам в двох словах просто. Якщо вас зацікавить, то пишіть мені в інстаграмі в Дірект, я вам розповім, можливо, ми з вами замовимо. Лише зараз трішечки так, в двох словах розкажу, що ж це таке і для чого я використовую. Це в мене ретинол. Тут 0,5% ретинолу концентрація, і він, для чого він мені потрібен? Він зменшує видимі морщинки, якщо вони у вас вже є, вирівнює тон шкіри і підвищує <laughs> упругість, не знаю, як на українській, шкіри. А ось це молочко. До речі, я іноді його використовую і окремо від ретинолу, в будь-який час його можна використовувати. Зараз я його в комплексі з ретинолом використовую, але можна і окремо. І молочко заспокоює, якщо шкіра у вас роздражена, то молочко заспокоює. І на початку ретинізації молочко ми використовуємо разом з ретинолом. І воно дуже добре зволожує шкіру, воно, знаєте, дуже таке легке-легке. Це якщо в мене, ви знаєте, жирна шкіра, і ну, мені вона, ну, знаєте, іноді крем денний, він для мене Ніби і підібраний правильно все, але мені все одно треба. Ну, от в мене дуже жирна шкіра, і мені іноді треба зняти цей крем, і все ж таки шкіру треба зволожити, то я використовую ось це молочко. Взагалі, воно на початку, коли ваша шкіра звикає до ретинолу, тому що чистий ретинол спочатку використовувати не можна, то це молочко я наношу, ви бачите, тут можна нажати дозатор, я наношу собі на долоньку одну дозу, натискаю молочка і один раз натискаю ретинол. Змішую це все в долоньці і наношу собі на обличчя. То на початку це молочко забезпечує, заспокоює шкіру. Там є ціла система, як ним користуватися. Перші, зараз я вам навіть почитаю, тут інструкції все розписано, я собі тут уже помічаю. Першу і другу неділю я наносила ретинол, змішуючи з молочком. Раз в тиждень, третя, четверта неділя також раз в тиждень я користувалася. І в мене пішла п'ята, шоста неділя, я користуюся два рази в тиждень. Тобто спочатку я користувалася лише в середу, тепер я вибрала для себе дні середа і неділя. Ну і далі тут все, далі все розписано, як потім можна ним користуватися. Ну, але все ж таки все залежить від вашої шкіри. Це все треба обговорювати для кожної людини індивідуально. Так що ось така ще система. Якщо зацікавило, пишіть мені, і ми з вами про це поговоримо, я вас проконсультую більш детально, тому що, ну, це така загальна інформація. І до мене добирається Пушинка. Ти хочеш в кадр, киця? Ти хочеш до мами? Іди, я тебе покажу, яка ти в мене гарнюня. Яка ти в мене гарнюня. <laughs> Прийшла до нас кицюня. Дівчатка, я з вами ще не прощаюся, тому що, можливо, ще підключуся завтра. Не роби мамі шкоду. <laughs> Це вона в мене тут поряд ялинка, ми її ще не розібрали, і вона до неї добирається. Вона дуже любить гратися іграшками. На тобі цяцю. На цяцю. На. Ні? Ні? А цю?
А цю цяцю вона знає, <laughs> а цю вона хоче. Дівчатка, я з вами ще не прощаюся, можливо, підключуся завтра зранку і покажу, що, може, я ще сьогодні ввечері пов'яжу. Ну що ж, дівчатка, я хотіла все-таки сьогодні завершити цей влог. І за годинку <laughs> дов'язалася друга шкарпетка. Звичайно, ну, вона така ще не гарна, але нічого, я навіть хвостики тут сховала. Тож мої шкарпеточки підуть в прання. І я радесенька, що все-таки сьогодні завершаю. Можливо, ще поставлю відео змонтувати, щоб зранку вам завтра випустити. Я дякую тим, хто був зі мною ці 2 дні. <laughs> Ну, тобто, якщо ви, звичайно, додивилися це відео до кінця. А за рукавички, чесно, не бралася. Вже на наступному тижні візьмуся і за рукавички, звичайно, тому що у нас холодає. І я думаю, вони вже будуть нам актуальні. Так що і за цей тиждень в мене є пара шкарпеточок, чому я дуже рада. І буду я шкарпетки в'язати, в'язати далі. Я розумію, можливо, не всім це подобається, хоча я дивлюся, в мене на каналі непогано дивляться майстер-класи на різні там види п'яток, мисочків. Вже сьогодні прочитала в коментарі, що мене попросили зв'язати там одну п'яточку. Ну, добре, не буду казати, ви скоро побачите її в мене на каналі. Я обов'язково зніму майстер-клас. А якщо людина просить, значить, їй це потрібно і актуально. І я, звичайно, хочу, щоб мої глядачі були задоволені. Я задоволена цими шкарпеточками, все вдалося, все як я хотіла. Майстер-клас у мене є на ось цей мисочок, зірочка, на ось цей візеруночок, хелікс з витягнутими петлями. І ці шкарпеточки поїдуть в Дніпро на подарунок до моєї двоюрідної бабусі. Ось так. Вона в минулому році я їй дарувала з цієї ж пряжі вівчарів трошки іншого кольору шкарпетки, то вона <laughs> кричала, які ж вони колючі, страшне, але носила їх. Ну, я їх виперу і в кондиціонері покупаю, щоб вони стали м'якенькими, надіюсь. Хоча, ви знаєте, я приміряла, мені вони не колючі, не знаю я. Можливо, не така чутлива, чи що. Мені нормальні. Може, коли дуже жарко, вони колючі. Чесно, не знаю, не розібралася. Хоча, коли син приміряв шкарпетки, які я йому в'яжу із вівчарів, то він сказав: "Боже, <laughs> це просто їжаки якісь, вони дуже колючі". Ну, ми з вами дуже різні, і в кожного своя чутливість, і Але дівчатка мені пишуть, вже не один такий коментар був, що після декількох пранів вівчарі стають просто як кошенятка. Ну, будемо на це надіятися. Друзі, я буду з вами прощатися. До нових зустрічей, до нових відео. І не забудьте переглянути фото моєї Марусі і як же на ній виглядає жилеточка. До нових зустрічей. Пока-пока!